Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо цікаві і дуже смачні тарталетки до святкового столу. Це чудова закуска і доповнення до інших страв. Готуються швидко і з доступних продуктів, а смакують неймовірно. Ходімо готувати! Для тарталеток з м'ясом нам потрібно буде куряче філе. Можна купити копчене, а можна підсмажити зі спеціями на пательні. Розріжте філе вздовж на дві половинки. Посипте одною чайною ложкою солі, пів чайної ложки паприки, 2 чайні ложки прованських або італійських трав та полийте одною столовою ложкою рослинної олії. Добре натріть філе з двох боків. Залишаємо м'ясо промаринуватись протягом 20 хвилин. Потім обсмажуємо на пательні на невеликій кількості рослинної олії по 3-4 хвилини з кожної сторони. Коли м'ясо охолоне, ріжемо його дрібним кубиком. Далі беремо м'який та м'ясистий чорнослив і також його дрібно нарізаємо. 50 г твердого сиру натираємо на дрібній терці. Тепер додаємо 1,5 столових ложок майонезу, все ретельно перемішуємо. Курячого філе я взяла 1/4 частину, цього буде достатньо на 6-8 тарталеток. Потім викладаємо суміш в тарталетки, бажано з пісочного тіста, тоді вони не будуть швидко розмокати і такі тарталетки набагато смачніші, ніж вафельні. По бажанню можна прикрасити листочками петрушки. Виходять дуже смачні і ситні пісочні корзиночки. Сир, курка і чорнослив чудово поєднуються між собою. Тепер зробимо тарталетки з оселедцем. Беремо один невеликий відварений буряк та натираємо його на дрібній терці. Також можна буряк запекти в духовці. Солимо і перчимо за смаком і додаємо 1-2 зубчики чеснику через прес. Перемішуємо. Половинку червоної цибулі ріжемо півкільцями. 6 шматочків оселедця розрізаємо вздовж навпіл. Тепер в кожну тарталетку викладаємо по одній чайній ложці майонезу та змащуємо дно. Потім в корзиночку кладемо листочок салату і викладаємо буряк. Два шматочки оселедця, поміж ними цибуля і маленька гілочка кропу. Прекрасне поєднання оселедця та буряка. Ці корзиночки чимось нагадують салат шуба, мають свіжий і пікантний смак. Прості в приготуванні апетитні і симпатичні тарталетки, закуска, яка прикрасить будь-який святковий стіл. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!